Крутяк, літачки — це бомба.
Ні, мені тут нравится дуже погріб. В прямом смысле погреб, там ще одна комната есть. Спустився, комната.
І тут гаражі ще такі не побиті. А, тут одиничні прильоти.
Ні, це прильот недільної давності.
Недільні?
Да. Я ж кажу, хлопці літали, їх почали, от, ну, от з цієї точки, їх почало крить. Ну, тут просто безопаснее, то що криють сразу ту точку, сразу, передні гаражі.
А, тому що вони нанесли собі ціль, знаєш, як на кропиву.
Да. Тут більш, ну тут більш ховатися можна, в сусідньому гаражі навіть машину можна поставити, ну я би ніколи не совітував її ставити.
Ні, ми так.
Лучше пройтися, як ми ходимо, небагато йти і небагато нести.
Да.
Так безопасніше.
Невський, Невський! Невський! А де Невський?
Він самоліт якийсь приніс.
А, sorry. <laughs> А вийди, попробуй на зв'язок вийти на фюрера. Фюрер, Халіт, фюрер, Дегтяр.
Фюрера іноді тут чути. Фюрера іноді чути.
На каруселі буде з нами літати.
Повтори.
Олекса буде на каруселі з нами.
На каруселі.
Добре.
Плюс.
Запитай.
Більш за все йде робота міномета. Це тут позавчора були, наприклад, приходи від міномета 80-го калібру. Зараз ви чуєте, десь 120-й працює. Десь годину тому працював град. На лівому березі Бахмута ви самі бачили, що то були прильоти від градів. Тобто вони криють секторами, вони, може, знають, або, може, по старій розвідці вони відпрацьовують так само от мінометами, градами. Може, економив він БК, може. Може, він його тримає на дещо якусь важну ціль або важну операцію. Поки ми не можемо цього знати, хіба можемо аналізувати так.
Яка інтенсивність цих обстрілів?
Ну, впродовж можемо взяти в часовому це варіанті, ну, переважно зранку, якщо так брати в розрізі, то зранку десь з 9 години він прощупує, тобто може робить пристрілочні постріли десь до пів одинадцятої. І зараз от ми з вами чуємо всі, зараз 13 година, він знов робить якісь постріли. Ну, це одиночні, це по секторам він відпрацьовує. Це, скоріш, так само пристрілка, може, якісь других об'єктів.
Як зараз противник намагається штурмувати околиці міста? Це якісь штурмові бригади, чи це атака бронетехнікою?
Ні, техніки, на жаль, взагалі так не можемо помітити. Хіба тільки танки під'їжджають на околицю, десь з лісосмуг, вони роблять постріли. Легка бронетехніка не заїжджає на околиці міста, тільки штурмові бригади. Щоб сказати, це можуть бути якісь заключені, ну, не можемо знати. До речі, форма в них, якщо дивитися, то форма в них і наша, і інколи взагалі громадська форма. Тобто вони маскуються більше під наших і під громадян. Но це тільки от можуть таке робити або зеки, або, може, нові якісь там чмобіки, як то кажуть на них.
Ти взагалі зустрічався з такою тактикою противника? Чи в Бахмуті це ось щось таке ноу-хау?
Важко сказати. Чесно, важко сказати, но не бачу таке. Може, щось це їхнє новеньке таке вже придумане. Щоб нас більше, знаєте, так сплутати, щоб ми, як робимо розвідку, щоб ми могли думати, що то наші. Тому це дуже, ну, так важко. Постійно перевіряємо перед тим, як давати координати на відкриття вогонь для артилерії. Отак от.
Давайте, дальнейшее действие. Так, все, там уже некого забирать.
Едем сейчас на Никанорова, да?
В смысле, на Никаноров сразу? Холодно було в хаті.
Сейчас ближе потянемся, попробуем выйти на связь.
Хата не топиться?
Погреб, не хата, погреб.
Хто був старший з того підрозділу?
Злапає він. Тебе хоумпоинт не перебили, да?
Та я вже бачу дим.
Да не, я-то дом тоже вижу. О, 6 спутник, все, пошел, сигнал есть.
На твою думку, що найскладніше зараз тут для солдата, для військового?
Ну, те, що почалися морози, тому що вночі дуже складно обігріватися в бліндажах, тому що тепловізори бачать тепло, це найскладніше. А вдягнутися так ти зовсім не зможеш, тому що все одно буде прохолодно. І На мій погляд, ще те, що ніч сильно задлинна для нас зараз. Я вважаю, краще працювати, звісно, в день. А зараз день занадто короткий.
Скажи, будь ласка, взагалі, якщо випаде сніг, ну він в будь-якому випадку рано чи пізно випаде, це ускладнить роботу в обороні, чи навпаки це дасть якісь переваги перед ворогом, можна буде більш контролювати візуально його?
Ну, сніг — це, звісно, перевага як для нас, так і для них. Тому що ми будемо краще бачити і пересування їхньої техніки, піхоти, так само це і вони будуть бачити. Але все залежить від того, які ще будуть морози. Якщо сніг випав і малесенький мороз, він розтає, буде слякоть. Це нам зовсім буде навіть більше на руку, тому що ми все ж таки в місті знаходимося, вони в полі. Нам буде краще їх визначити, їхнє місце положення. Піхоти тут працює вагнеровці в місті з зеками. Вони тут уже виробили, мабуть, свою тактику, як вони працюють. Вони її не маневрують однаково кожного дня, у них вона майже не буває. Але зеків тут дуже багато, і вони їх висувають вперед. Якщо вони відступають, вони їх розстрілюють.
Розкажи, будь ласка, історію ось цю з дроном. Ми бачили, що така була екстрена посадка дрону, так, і треба було піти його забрати. І ти сказав, що була якась дуель з ворожим дроном. Ти помітив якийсь дрон ворожий, так я розумію?
Так, я в небі помітив дрон, питався мене збити. В нього це не вийшло. Я зумів, так сказати, відлетіти від нього, тому що він в мене позаду був. Я весь його гвинти бачив в небі поряд на камері. Проблема була в тому, що я дуже далеко залетів на ворожу територію, і при поверненні почали працювати реби. Мені прийшлося через них пробиватися. Також я при посадці помітив, що гвинт дрона був кулеве поранення у нього, але ми лопасть замінили і тепер можемо знову ним працювати.
А які взагалі подальші перспективи в обороні Бахмуту? Ну, як на твій погляд?
Ну, як на мій погляд, потрібно готуватися вже більш до вуличних боїв, Але я вважаю, якщо до Нового року Бахмут залишиться все ж таки нашим, а він і залишиться нашим, не візьмуть його, то потім у них буде йти спад. І ми зможемо їх відкинути від Бахмута і навіть повністю з території України.